Всім привіт! Сьогодні будемо розказувати плюси і мінуси гравця MAISIE. От її звати MAISIE, от вона. Зараз ми будемо дивитися її статистику на дев'ятій силі. На дев'ятій силі в неї шість тисяч чотириста вісімдесят життя. Швидкість в неї нормальна, швидкість перезарядки в неї теж нормальна. Знімає вона дві тисячі триста чотири життя, дальність атаки далека. Вона б'є, можна сказати, з цієї от пушки, можна сказати, от вона. І вона от з тої руки зломаною б'є. Її ульта, вона знімає ультою дві тисячі двісті тридцять два життя. Дальність ульти маленька. Можна сказати, неї, можна сказати, що вона біля неї утворюється, можна сказати, вибух. Він знімає дві тисячі двісті тридцять два життя з дев'ятою силою. От можете дивитися її статистику на дев'ятій силі. Тепер перейдемо до її скінчиків. Перший скінчик, от як ви бачите, Тех MAISIE. От вона є. Є скінчик. От є другий скінчик, найдорожчий, я так думаю. Це з гемів і блінгів. От він. Такий. Прикольний. Якщо ти купляєш його за п'ять тисяч блінгів або за сто сорок дев'ять гемів, ти можеш. Тобі дають ексклюзивний пінчик. От можеш подивитися зліва. Так то дуже прикольний скін. І от срібна MAISIE. Це останній скін, який в неї є. На жаль, золотого поки що немає. От це всі її скінчики, тепер переходимо до її пінчиків. От можете подивитися, які в неї пінчики. Є тут сумні, лайки, хлопання, сердечко, злість. Ну, тут всі є пінчики, як ви бачите. Тепер я буду. Тепер я вам розкажу, що роблять її пасівки і гаджети. Перша пасівка, перша пасівка, можна сказати, вона коли біля неї хтось, то можна сказати, вона робить ривок і заморожує противника на нуль кома п'ять секунд. Другий гаджет, можна сказати, коли Мег включає гаджет, їй додається одна, один удар. І якщо вона тим якраз ударом попадає в когось, то на тридцять відсотків більше знімає противнику або роботу. Наш герс беріть краще на щит або на дамаг. Це найкраще. Далі її перша пасівка. Її перша пасівка, якщо чим ближче противник, то вона знімає нормальне життя. Там, наприклад, дві тисячі чотириста життя. А якщо противник далі, самої далекої дистанції, якщо вона саме далі вже стріляє і не дотягує до когось, то саме то вона знімає десь на двадцять відсотків більше життя, якщо дальність максимальна.
Друга пасівка дуже ефективна, беріть її краще другу пасівку, вона дуже ефективна. Бо коли включає Мег ульту, коли вона включає ульту, то коли робиться вибух і когось попадає тою ультою, то на дві секунди противник заповільнюється, повільнішим стає. Далі її гіперзаряд. Гіперзаряд на її, ну, доволі крутий. Ну, доволі дуже крутий, радимо, якщо у вас є багато монет, можете його купити. Бо цей гіперзаряд додає двадцять шість відсотків до швидкості, двадцять п'ять відсотків до дамага і п'ять відсотків до щита. Більше нічого не додає. Але якщо, оскільки гіперзаряд ще щось може давати, якщо ти використовуєш гіперзарядом ульту, то MAISIE не просто відштовхує, вона відштовхує і ще після відштовхування, можна сказати, прості пульки відлітають. Шість пульок в різні сторони. А так то більше нічого він не додає, не додає, йдемо тестити. Беру перший гаджет і першу пасівку. Йдемо тестити. Мег доволі дуже сильний персонаж. От можете подивитися з самого близька, от неї є знак сили сім тисяч двісті життя, вона знімає дві тисячі п'ятсот шістдесят життя. А от якщо ми так зробимо, то вона вже... От, якщо з самої дальньої дистанції вона знімає дві тисячі п'ятсот шістдесят життя. Тепер вона знімає три тисячі сімдесят два життя. Ультою вона знімає дві тисячі чотириста вісімдесят життя ультою. А от гіперзарядом вона знімає, знімає вона дуже багато. І от можете побачити, вона от таке робить. робить. Зараз я знову накопичую гіперзаряд. От, дивіться. Бачите? Там шість пульок вилетіло. Це доволі навіть дуже круто. От ще раз вам покажу. Доволі дуже круто. І от і гаджет. Зараз продемонструю вам. От, вона робить ривок і заповільнює от. Противник не зміг бити там в ту секунду. Якраз. Ну, доволі Мег, ну, дуже гарний цей гаджет. Я радив вам би брати краще цей гаджет. Бо він, ну, дуже прикольний, я вам скажу. Ну і гіперзаряд плюс ульта це теж доволі крутий він. Гіперзаряд. Виходимо, йдемо тестити другий гаджет і другу пасівку. Все, йдемо.
Зараз от потрачу всі, от гаджет, от добавляю одну. От знімаю дві тисячі п'ятсот шістдесят життя все одно. Так. От ульта. Зараз треба на когось іншого продемонструвати. От. <clears throat> Бачите заповільнення там стрілочки? То це якраз на дві секунди. Ну це доволі дуже круто. Ну от, як ви бачите, гіперзаряд теж у неї непоганий такий. Ну, цей гаджет теж сильний. Але краще його не брати. Так, думаю, він не такий собі крутий вже. Ні, ну, гіперзаряд доволі дуже крутий. Так що радив вам би його купляти, цей гіперзаряд. Доволі дуже крутий гіперзаряд. От. А так, то я хочу ще вам розказати, на який вона режимі підходить. Перший режим, куди вона підходить, в соло ШД. І в дуо ШД вона теж підходить. Це ідеальний режим для неї, я так думаю. Якраз він для неї, якраз, думаю, і створений. Ну, це дуже вона підходить. Якраз. Ще вона підходить багато інших режимів. Якраз це входить і в сейф, і, може, захват кристалів. Захват кристалів радив вам би не брати, і воно не сильно гарно. Захват кристалів підходить, але ну, деякі дальні карти можна брати. Ну, коротше, беріть Brawl Ball, Solo ШД, ну і Duo ШД, далі сейф. Більше інші вже краще не беріть. Краще вже немає режиму. От радив вам би апатись, якщо що, краще в соло ШД. Бо це найкращий, думаю, режим для неї. А отак от вона сильний герой дуже, дуже сильний, я так думаю. А якщо думаєте, якщо це сильний герой, то ставте лайки. І не забуваємо підписуватися, підписуватись на мій YouTube канал. Дякую всім, хто дивився мій ролик. Як я розказав плюси і мінуси гравця MAISIE. А так то дякую, хто дивився мій ролик. Всім па-па.